Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Поборіть почуття страху. Коли лорда Нобунага вбили, багато старших васалів клану Ода розгубились і не знали, яким курсом рухатися далі. Та поки вони сиділи без діла, я діяв. Сильні лідери розуміють, що дія – найліпший спосіб від нерішучості. Опинившись у кризовій ситуації, люди часто ціпеніють від страху. Страх – природна реакція людини, чи то під час торговельних перемовин, коли на кону стоять високі ставки, чи то на полі бою. Чи було мені страшно, коли я добровільно визвався охороняти тил під час відступу військ від стіни Канегасакі? Звичайно, я боюся смерті, як і будь-яка інша людина. Проте моє бідне походження стало для мене величезною перевагою, бо я ніколи не відчував, що мені є що втрачати. Люди, яким є що втрачати, часто з великим острахом діють у надзвичайних ситуаціях. Як їм побороти страх? Дозвольте подіям іти своїм ходом. Усе залежить від шансу, повчає давнє китайське прислів'я. Боріться з кризою, як я, ризикуйте всім, що маєте, а в іншому покладайтеся на долю. Попри те, перебуваєте ви в царині війни чи у світі бізнесу, ви маєте побороти страх, який вас паралізує. Вам може бути важко повірити, але надзвичайні ситуації – найліпші можливості для пробудження лідерських рис. Нехай криза побудить у вас лідера.